Не дивлячись на те, що історія головного протагоніста гри закінчена, Rockstar вирішили, що не варто завершувати гру на цьому, і додали, я б назвав би це ді ел сі. Так, саме доповнення, яке зробило обов'язковим. Як я вам вже говорив, гру я проходив двічі, тому і думки щодо нього у мене відрізняються. Цього разу було дуже гарною ідеєю зробити перерву на тиждень між основною грою та епілогом. Адже минулого разу я зупинки не робив, і думки мої були змішані. Я ще не встиг оговтатись від смерті Артура, а тут нам уже дають іншого персонажа. Пауза зробила своє діло. І вийшло так, що я грав у якусь нову гру, де історія при цьому продовжується в тому ж всесвіті. Можна сказати, що це навіть повноцінний окремий проект годин на п'ятнадцять-двадцять. І забігаючи наперед, мені він сподобався. Як завжди, друзі, ви на каналі Push U A, і сьогодні ми завершуємо. Бляха-муха, аж не віриться. Ми завершуємо цикл відео проходження ар ді ар два. п'ять відосів, сто плюс годин проходження. Дякую кожному за підтримку, дякую донаторам, Костянтину, Ігорю та окрема подяка Олександру за підтримку. Чесно, я посміхаюся від того, коли її отримую. Хоч морально, хоч фінансово. Адже ти розумієш, що те, що ти робиш, комусь цікаво. Будь ласка, не зупиняйтеся. І ще в кінці я поставлю важливе питання, з яким мені потрібна ваша допомога. Висновки ми зробимо у фіналі відео, а поки поринаймо в епілог. Джон виживає після подій на скелі, пройшло вже декілька років, і Марстон разом зі своєю сім'єю намагається знайти нове життя, без перестрілок, пограбувань та іншого. Ну тут теж я сказав, він намагається. Його дружина змушує це робити. І тому під жіночим тиском наш новий протагоніст відправляється шукати роботу. Прибувши до Строубері, ми дізнаємося, що є одна шабашка. Нам потрібно відвести товари на ферму, а Ебігейл поки буде прибирати у місцевій лікарні.
Каждую какашечку.
Привозимо припаси на місце та просимось уже на постійну ставку сюди. Знову ж, фейкові імена, ліва історія, все заради того, щоб нас не впізнали. Брати Джима на ферму не хочуть, адже він одружений. Якщо чесно, я не розумію, в чому причина. Типу, якщо одружений та з дитиною будеш менше працювати? Ну, сумніваюсь. І все пішло б не так, якби бандити не прибули на ферму та не викрали карету з припасами. От в цьому Джон справді майстер. Доганяємо крадіїв, забираємо товари назад і повертаємо їх на ферму. Це стало важливою причиною отримання роботи. При цьому цей чел, з яким ми говорили, з великою підозрою ставився до нас. Типу, він розуміє, що багато чого ми не вміємо, зате набити писок комусь easy. А надалі будуть косяки від Джона, де він то заплутається в імені, то в придуманій історії, що остаточно спростує його легенду. Але поки все добре, нам дають будинок, щоб жити, і сказали, що пізніше самі привезуть нашу сім'ю сюди. А поки вила в зуби і вперед прибирати гівно за коровами та курями. Адже, як казав мій брат, робота не вовк, робота ворк.
Це фундаментальна річ.
Тому перед тим, як іти працювати, спочатку зустрінемо нашу сім'ю та допоможемо занести валізи до хати. Повертаємося до гімна. Here we go.
А після цього треба подоїти корів. Йобен-бобен, сільське життя. Обожнюю цю атмосферу.
Це фантастично.
Отак робочий день і закінчився. Наче не в R D R граємо, а в симулятор фермера. Поспали, прокинулися і знову на роботу.
Навесні треба орати, сіяти, садити.
Цього разу треба відремонтувати огорожу на території. Плашка за плашкою, в соло, так і будемо займатися цим. Аж допоки нас не покличуть на нове завдання. Працівники не можуть утихомирити бика. Ще й начальник містер Дікес гарно ляснув по дупі цього звіра, і той почав бикувати. Розкидав людей, розвалив огорожу, яку ми будували, ну і хто ж, як не ми, будемо його ловити. Добре, що Джон шарить в цій темі. Розібралися з одною проблемою і відразу інша. Знову на ферму прибувають місцеві бандюки та починають кошмарити фермерів. Ми вирішили заступитися за дядьків. Розмову вони не розуміють, тому прийдеться показати, хто тут батько на кулаках. Забили б до смерті бандита, якби не прибігла наша жінка та не відтягла нас.
Ти, оце ти попав. Пизда тобі, блядь, все нахуй. Та Ніколай, де ідіот тюрми, блядь?
Розбійник.
Тікає, але обіцяє повернутися. І знову ми сваримося з Ебігейл.
Сука, блядь, йобаний цей во.
Їй не дуже подобається, що ми вступили в бійку. Але, як скаже Джон, який вибір ми мали? Нам, до речі, за це подякував сам власник ферми. Адже чомусь охорони тут він не має, хоча проблеми з бандитами постійні. Ну, типу як, тут є один охоронець, але такий, що... ну, ви зрозуміли. Відпрацювали день, знову повертаємося додому. І тут Джон видасть один жарт, за який би чоловік у справжньому житті вже давно б отримав би чапалаха. Ебігейл приготувала вечерю, а протагоніст їсть і каже: «Я сумую за містером Пірсоном». Для тих, хто не в контексті, Пірсон – це кухар їхньої колишньої банди. Але жарт дійсно топовий. Значить що, розбійники дійсно повернулися, тільки вже не для того, щоб поговорити, а щоб спалити тут все. Джон прокидається від криків людей та вибігає на допомогу. Начистили фейс двом кандидатам, прибігає в цей час володар ферми і каже, мало того, що вони вбили одного з фермерів, ще й викрали велику рогату худобу. Лендлорд просить нас про допомогу. Він каже, що йому похрі, як нас звати, ким ми були, на цій землі можна отримати другий шанс. І ой-ой-ой-ой-ой, після декількох годин вигрібання гівна ми дістаємо наш кейс зі зброєю та перетворюємося з Джона Марстона на Джона Уіка. Сідлаємо коней та скачемо забирати наше добро. На ворожій фермі підемо в лобову атаку по центру, напарники наші зайдуть з флангів. Починаємо перестрілку, за якими я вже дуже встиг скучити. Убиваємо ворогів зовні, а потім забігаємо до сараю. У середині стайні зустрінемо командира, того самого любителя чужих дружин, якого ми намісили на фермі. Влаштуємо з ним ще один рукопашний бій і після перемоги зможемо його застрелити. Я тягнув до останнього, думав, Джон розвернеться та піде, але ні. Постріл у бандита – це скрипт. Повертаємося додому. Прибуваємо, жінка на нас дивиться як на гівно. От знаєте, цей погляд, який просто пробиває до душі, при цьому нічого й говорити не треба. Мовчки розвернулася і пішла спати. Образилася. Ех.
Наступного ранку знову затівається сварка. Ебігейл каже, що хоче чогось більшого. Їй набридло те, що ми постійно розв'язуємо проблеми силою. Каже, що хоче взяти кредит у банку та купити дім. В цей час заходить Дікінсон та дає нам роботу. Треба мотнутися в місто на пошту, забрати товари для ферми, а також якийсь одяг для Ебігейл. І тут знову проблеми. Ми точно не знаємо, на чиє ім'я була посилка. Тому називаємося нашим вигаданим ім'ям спочатку, а пізніше і справжнім. Це чує якийсь чел, глянув на нас і пішов на подвір'я. Вирушаємо назад додому. І тут по дорозі бачимо, уже якийсь дядько на нас чекає, а після чого ще й починає переслідувати. Проїжджаємо ще кілометр, знову стоять тіпи, тепер їх троє. І Джон вирішує зупинитися, заховати малого сина, а самому вийти розібратися. Звісно, вони сказали, що хочуть просто поговорити, але я не став чекати гіршого, перше дістав зброю та перестріляв переслідувачів. Малий злякався, а після того, як ми прибули додому, він просто забіг у хату. Дружина знову злиться на нас, сваримось, сімейне життя воно таке. Наступного ранку нам доставили лист. Прикол, звісно, тепер хтось уже знає, де ми. А телеграму нам прислала Седі Адлер. Оце так прикол. Вона пропонує нам зустрітися, щось обговорити. Поки заходимо в хату і бачимо, на столі лежить лист, а Ебігейл та сина вже немає. Вона попрощалася з нами, сказала, що дуже кохає та чекає якихось змін.
От Мажика до Сыляна ушла ты так некрасиво, блять.
А речі, які ми забирали для дружини, то це був подарунок для нас. Отакою. Наступні декілька місяців пройдуть для нас старанній праці. Фермерство, яке дозволить нам заробити грошенят, адже ми плануємо переїхати у своє майно. Після цього ми попросимо у головного нашої ферми поруки для того, щоб оформити кредит. Він погодиться, скаже, що у Блеквотері працює його кузен, та він зможе допомогти нам з цим питанням. Блеквотер! Нарешті ми побачимо це легендарне місто. Майже всю гру про нього ми говоримо, і ось воно. Саме тут на початку гри грабували банк. З цього все почалося. І зараз ми, бандит Джон Марстон, ідемо брати тут кредит. Дожилися. Як мінімум, це факт того, що люди дійсно можуть змінюватися. І так, нам без проблем видали гроші. Гроші то так, але все одно проблеми є. На тій землі, яку ми хочемо придбати, живуть бомжики, які ще до всього всього являються членами місцевої банди сквотерів. Довго дзяцькатися я з ними не став, коли до мене виходять поговорити зі зброєю, я вже знаю, що нічим хорошим це не закінчиться. Повертаємо закінчити справи, і тепер ми маємо свою землю. Як сказав банкір, відтепер я справжній американець. Виходимо на вулицю, і кого б ви могли подумати, ми зустріли? Того, кого найменше б хотілося. Це дядько. Той самий тіп, який в таборі не робив ніхуя, тепер же те саме буде робити у нас на землі. До речі, раз за нього заговорили, є цікава теорія щодо цього дідка. Кажуть, що Анкл – це головний герой першої частини Red Dead. І так, R D R не була першою частиною. До цього на другу плойку вийшла Red Dead Revolver у дві тисячі четвертому році. І хоч самі розробники говорять, що всі всесвіти не пов'язані, повірте. І от, як я вже сказав, ходять непідтверджені легенди того, що саме він головний герой. У тій грі дядько роздавав дай Боже. Після певних обставин він став таким, яким ми його бачимо зараз. Якщо цікаво, погугліть за це трішки. Так от, причепився він до нас, і що поробиш? Кажемо йому, вали звідси, а дід каже, не піду, значить буде жити з нами. Далі продовжуємо шукати наших знайомих. Нас запрошувала на зустріч Седі, тож гоу до неї.
Базується вона в Валентайні. Прибуваємо і бачимо, що ця жінка дуже сильно змінилася. Згадайте, яку ми витягли її на початку гри. Слабку, безсилу та пригнічену горем після смерті чоловіка. І зараз вона мисливець за головами. Ох такої от. Подорожі з Артуром дали про себе знати. Вона пропонує нам проїхатися на завдання, а по дорозі якраз обговорити те, навіщо вона нас шукала. Причина цьому – Майка. Через декілька років нарешті про нього пішли чутки, що цей щур десь тут зашевелився. Але поки нічого серйозного, ніяких конкретних слідів. Раз ми вже поїхали з Седі, то допоможемо їй вловити злочинця. Ті ж самі завдання, як і раніше. Догнали, схопили і все. Але зараз нам вони потрібні, бо Джон взяв кредит, який потрібно виплачувати. Тож, як сказала місіс Адлер, це легальна робота, за яку непогано платять. Чому б і ні? Зворотною дорогою я наткнувся на двох братів, які залицяються до дівахи. Пам'ятаєте їх? Так от, ці клієнти вирішили залізти в бочки та впасти з водоспаду, аби довести свою любов. На їхнє щастя, вони вижили, і це було останнє, що брати зробили для цієї коханої. Хлопці вирішили, що любити одне одного важливіше, чим щось доводити якійсь дівчині. Бо ото такі справи. Чоловіча дружба.
Oh my.
І я вирішив забігти на могили наших померлих напарників. Всі похоронені окремо, десь не в людних територіях. Муха закопаний у лісі неподалік водоспаду, Хозея Лені відразу за Сен-Дені, безглузде, якщо чесно, було пограбування, яке забрало життя двох хороших дядьків. Ну і звісно, наш головний протагоніст Артур Морган. Як ми дізнаємося пізніше, Чарльз повернувся на скелю за тілом, щоб поховати його. Місце гідне людини, яка зробила багато хорошого перед смертю. Ну і раз ми заговорили про Чарльза, прибувши на своє ранчо після того, як ми дали пропиздону дядьку, він розповідає нам про те, що напівіндієць живий та десь живе у Сен-Дені. Чому б не знайти його? Прибувши до місцевого бару, розпочинаємо пошуки. Вони приведуть нас до місцевої арени, де і заробляє гроші Чарльз на підпільних боях. Пораділи одне за одного, що всі живі, і пора закінчувати з цим. Наш червоношкірий друг поставить на себе гроші, і ми приєднаємося. сто баксів на його перемогу. І тут забираємо подвійну суму назад. Я не сумнівався в членах нашої банди, що що, а битися вміють всі. Чарльз попросив пройти з ним, забрати його речі, а далі поїдемо до нас на ранчо. Ну і без перестрілки ж ми ж, звісно, не обійшлись. Зустріли кентів Анджело Бронте, того самого італьяшки, вони на нас напали, ми їх перестріляли, і вперед до Бітчерс Хоуп. Далі дядько пропонує знести нахер халупу, в якій ми живемо, і побудувати на ній щось нове. Що я скажу, іноді у цього старого бувають правильні думки, не дивлячись на те, що він фізично ніяк не допомагає. Ще дід скаже, що в місті можна придбати по факту модульний будинок, який на easy ми зберемо як конструктор. Але знову ж таки, на все треба гроші, навіть на просто пожити. Тому ми зустрічаємося з Седі та їдемо на полювання. По дорозі ми розповімо про Чарльза, запропонуємо місіс Адлер приєднатися до нас. Але та відмовиться, скаже, що набридло бути прив'язаним до когось. Ну що ж, поки давайте спіймаємо поганця. Історія з ним, як і з усіма іншими. Знайшли, перебили бандюків, забрали головного. Цього разу, правда, буде труп, але ж заплатять однаково. Тож гроші в карман і місію виконано. Після цього прямуємо на ринок купувати будинок. Оформили ще один кредит, і тепер ми повністю в руках держави. Захоплені на гачок.
На хату ще ж треба зібрати всі матеріали. Інструменти і частину дерева ми отримали у місті, а за іншими треба їхати на лісопильню. По дорозі ми слухаємо чудні історії охоронця про те, який він крутий та як треба оберігати каравани від бандитів. Прибуваємо до точки призначення, забираємо залишки матеріалів і вирушаємо додому. Хто б міг подумати, що на нас знову хтось нападе.
Зараз я буду матюкатися.
Це робить місцева банда скінерів. Поки ми перестрілювалися, ті викрали пиздобола охоронця та забрали наш інструмент. Гайда за ними. Молотки та пилки ми знайшли, а от з нашим гуардом не пощастило. Його прибили до дерева, буває. Але ми зробили, що хотіли. Матеріали у нас, розпочинаємо будівництво. Два робочих Джон та Чарльз та виконроб дядько. Ух, банда. Отак одна дощечка за одною, день за днем, і у нас все вийшло. Побудували справжні хороми. Марстон пише листа дружині, щоб та поверталася, адже її мрія збулася. Тепер залишається тільки чекати. Щоб не гаяти дарма час, поїдемо разом з дядьком у місто придбати на нашу територію якийсь сарайчик. Жити є де, але ж треба створити якусь ферму, щоб вона приносила хоч якийсь дохід. Беремо знову кредит, вибираємо ангар, який нам сподобався. Після цього у місті зустрінемо знову Седі. І от дядько займеться доставленням матеріалів, а ми поїдемо разом з місіс Адлер заробляти гроші, адже хтось повинен погашати борг. Робота, як завжди, вловити якогось поганця. Цього разу це мексиканець Рамон Кортес. Піймали цього тіпа в сарайчику, настукали йому та повезли до шерифа в Роуці. Значить, ми на місці, але поліціянт відмовляється платити нам гроші, поки ті не відвезуть злочинця до Сен-Дені. Одразу після цього прибувають кенти бандита, нападають на нас та звільняють Рамона. І тепер знову ми їдемо за цим мексиканцем, адже гроші так і не заплатили. Пошуки привели нас до скупчення членів банди, серед яких є й голова. Знову хапаємо його, відвозимо. Цього разу все чудово. Підзаробили грошенят, але, якщо чесно, це зайняло дуже багато часу. Прибуваємо на Сандаранчу і...
Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб.
Мужики самі без нас побудували хлів. Йобен-бобен, ферма майже готова.
Дивіться, яка морква, попробуйте.
В честь цього мужики вирішили гарненько так нахуяритись. Є привід. Скільки всього зроблено. Взагалі це звичайне сільське життя. Попрацювали, можна й вечором проговорити сто грамів. Знаєте, що я вам скажу? Таке відчуття, що ми прокляті, адже нічого не може пройти без проблем.
Знову ті кацапи, блять.
Прокидаємось від того, що Чарльз нас кличе. Каже, дядько пропав, його викрали. Адже на території ми бачимо сліди бандитів. Вирішуємо, що це скінерси, та йдемо за їх слідами. Обережно по стелсу прокрадаємося лісом, знаходимо дядька, адже він кричав і його було чутно. Ці дикі собаки використовують жахливі методи тортур. Прив'язали його над вогнищем і змусили просто повільно та болісно помирати. Визволяємо medium well дядька та нумо вибиратися звідси. По дорозі, як завжди, будемо від них відстрілюватися. Прибувши додому, Чарльз оглянув його і сказав, що все не так погано. Він буде жити. Не приготували до кінця. Ще сирий. А через декілька днів під час нашої роботи бачимо, що прибуває наша сім'я. Джон обнявся з Ебігейл, привітався з сином. Тепер вони будуть жити з нами.
Щасливе життя близько. Трішки цю рутину розбавив приїзд Седі, яка все-таки прийняла запрошення та заїхала на чашечку кави. Знову ж таки, ідуть сварки за роботу, якою займається Джон. Разом з Адлер нам вдається переконати Ебігейл в тому, що ця робота легальна і все добре. До тих пір, поки Седі не заговорила про Майку. Цей пес знову об'явився десь поряд. Грабує та вбиває жінок. Все в його стилі. Знову ж таки, вона ще не знає, як його знайти. Але ми дуже і дуже близько. Поки займемось з нею роботою, йдемо ловити чергового злочинця. По дорозі згадуємо Артура, що смерть Майки може закрити питання помсти, адже єдине, що хотів наш протагоніст перед смертю, розібратися з пацюком, який розвалив банду. Також Джон признається, що планує зробити пропозицію Ебігейл, адже хоч вони вже давно разом та мають дитину, все ще ж офіційно не одружені.
Да що це таке?
Я не розказував взагалі за їхню історію. Слухайте, місіс Робертсон прибула до банди давно, на той момент вона працювала повією. Саме дядько привів її до Вандерлінда, десь за п'ять років до початку другої частини. Вона спала майже з усіма членами банди до того, поки не закохалася у Джона. Пізніше Ебігейл завагітніла, але Марстон відмовився називати Джека своїм сином. І взагалі, коли малому був рік, той покинув банду. Саме на це злився Артур на початку гри, адже вважав Джона зрадником. Але, як ми вже знаємо, пізніше пробачив його. Ну, як ми бачили також, Марстон не сильно був прив'язаний до сім'ї. Задумався він за неї лише після повернення з в'язниці. Ото така історія цієї родини. І раз я зробив невеличкий відступ, покажу вам акторів гри, які озвучують персонажів.
Hi, I'm Jim Santangeli. I did the motion capture for the character Pearson in Red Dead Redemption two.
Hey, what's going on? It's Gabriel Sloyer, A K A Javier Escuella from Red Dead Redemption two.
Hello, friends. This is Curzon Dobell speaking. I play Hosea Matthews in Rockstar's Red Dead Redemption two.
This is Steve J. Palmer. You might know me as Bill Williamson from Rockstar Games' twenty ten original release, Red Dead Redemption.
І от Майка для мене це прям топ. Він в житті дуже схожий на того, кого відіграє.
Howdy, cowpokes. This is Peter Blomquist. You might know me as Micah Bell from Red Dead Redemption two.
Hey everyone, my name's Rob Wiethoff. I provided the performance capture for John Marston in the Red Dead Redemption series.
Hi, I'm Benjamin Byron Davis. I play Dutch van der Linde in the Red Dead Redemption series.
Ну і не згадати Артура неможливо. Роджер Кларк подарував йому свій голос.
Tyler! What the hell is wrong with you? Get out of bed, you lazy bastard!
Бачив неодноразово, як він то вітає людей з днем народження від імені Артура, то грає в R D R Online. Виглядає це дуже і дуже прикольно. Так, все, повертаємося до гри. Прибуваємо на місце, де в останній раз бачили поганця, але тут знаходимо лише трупи, причому добре опрацьовані якимось звіром. Знаходимо потрібного нам майбутнього в'язня, а в цей час прибігає ведмідь. Оп, час закосплеїти уцілілого з Ді Капріо. Не знаю, як Джон вижив після цього, адже подрали його, дай Боже.
Твою мать.
А ще мене більше цікавить, як після цього вижив ведмідь. Скільки я в нього куль всадив? десять плюс? Ще й Седі стріляла, ще й ножем той отримав. Алло! Видно, прописав аспірінчик Саям та побіг по своїм справам. Значить, відвезли очкастого до в'язниці, забрали гроші і підемо трішки підстрижемося. Адже ми збираємося до нашої красуні дружини. Біля дому я зустрів сина, з яким я також захотів провести час. Взяли вудки та пішли рибалити. Джек згадав про те, як так само до річки він ходив рибалити з Артуром, і саме він його навчив це робити. Взяли з собою собаку ще й в придачу. Але як пізніше виявиться, дарма. Поки ми ловили рибку, песик десь загубився. Ми пішли його шукати і побачили, що той лежить біля дерева. Кудлатого укусила змія. Джон почав висмоктувати отруту. Віднесли песика до хати, з ним все буде добре. Ну і пора йти до хеппі-енду, до якоїсь щасливої фінальної точки. Йдемо в дім, бачимо, що Ебігейл свариться з дядьком. Забираємо дружину подалі від цього конфлікту, адже на вулиці на нас чекають нові меблі в дім. Ну, як нові? Господар ранчо, на якому ми працювали, подарував нам БУ шафи, які більше не знадобляться йому. Але враховуючи кредити, точно зайвими не будуть. Після цього відправляємося разом з Ебігейл до міста, провести шикарний вечір разом. Пішли, сфоткалися, до речі, це дуже прикольно вийшло. Пізніше прогулялися в кіно, ну і фіналочка човен. Відпливли подалі до берега, де Джон на заході сонця робить пропозицію Ебігейл, обручку яку він отримав від Артура. Романтична історія, хеппі-енд. Красиво це все виглядає. Ранок, дружина поряд, своя фарма, свіже повітря, прям мрія, їй богу. Але для чудового кінця не вистачає одного. І зараз ми вирішимо останнє питання. Прибуває Седі та говорить, що знайшла слід Майки. Джон без зайвих вагань іде збирати речі. Чарльз приєднується до нас. Ебігейл в сльозах просить нас не їхати, але не цього разу, мала, не цього разу. Один із друганів Майки, Кліт, зараз повинен знаходитися у Стробері. А хто ж, як не член банди, буде знати, де голова пацюків? І так, цей сучка тут відпочиває. Побачивши нас, він починає утікати, але нас троє, тому недалеко. Тягнемо його до шибениці, під тиском він все-таки розказує, де базується банда. Кліт говорить, що більше не тусить з ними, бо не подобається, як Майка веде справи. У нас була можливість повісити його, але я не захотів, подумав залишити його в живих. Седі була іншої думки. І от ми відправляємося в засніжені гори. Дорога зайняла не один день. Прибуваємо на місце і відразу нас зустрічає снайпер. Чарльз ловить кулю, а ми з Адлер пробираємося ближче, щоб вбити стрілка. Після цього підходимо до нашого друга, він в порядку, але йти поки не може, наздожене нас пізніше. На нас вибігає купа людей, з якими треба розібратися.
І понеслось.
Отак потихеньку під постріли рухаємося вперед, аж до тих пір, поки на нас не вискочать за кута тіпи. Джон впевнено розбирається зі своїм, а от Седі отримує метелика в живіт. Дякувати, що до нас поспішив Чарльз та зміг допомогти Адлер. Тепер вони удвох поранені і не можуть рухатися далі. Ну що ж, Майка, я й сам до тебе доберуся. Праву руку щура Клінта ми вже вбили, тепер на нас виходить ліва рука.
Attends, est-ce qu'il y a
З ним також швидко розбираємося. Ми майже на вершині. Перестрілюємо усіх, хто тут залишився, і нарешті добираємося до краю гори. О, пацючок побіг. Значить, Сплінтер десь тут. Через декілька років нарешті ми його знайшли. Майка Белл власною персоною перед нами. Після короткого діалогу починаємо стрілятися з ним. Дуже вчасно приходить на допомогу Седі. І як невчасно на допомогу виходить Дач. Оце так зустріч. Той тримає нас на мушці, а в цей час пацюк хапає місіс Адлер. І от дилема. На нас націлені два стволи. Говоримо Дачу, що нам жаль, що все так сталося. Але ну, ми зробили максимум для нього. І в цій ситуації ми зовсім не винні. Згадуємо про Артура, який нас рятував. І тут видно, після цих слів у Вандерлінда щось переклинило в голові. Він піднімає інший пістолет та стріляє в Майку. Отакої от. Ну і нам залишається зробити те, за чим ми прийшли. Добиваємо суку, через якого це все почалося. Це кінець. Дач після цього не сказав більше ні слова. Глянув на нас та пішов своєю дорогою. У сарайчику лежить купа грошей, все, що вони встигли награбувати. Вандерлінд залишив це нам. Забираємо золото наших поранених товаришів та відправляємося додому, до своєї сім'ї. Далі підуть титри, які розкажуть про долю головних членів банди та зв'яжуть кінцівку R D R два з першою частиною. Джон зіграє з Ебігейл весілля у присутності нашої міні-банди, пізніше вони нас покинуть. Чарльз, скоріш за все, як я говорив, попрямує до Канади за новим життям. Що стосується Седі, вона говорила, що хоче до Південної Америки, подалі від цього всього. Якщо говорити про інших членів банди, ми не лише бачимо їхню подальшу історію, але деяких з них навіть можна відвідати після того, як завершаться титри. Нам покажуть, як Мері Бет сидить за робочим столом і щось пише. Зіткнувшись з нею на вокзалі в Валентайні, Джон дізнається, що вона стала досить відомою письменницею дешевих романів про кохання. Пірсона ми побачимо сумуючим уже за неіснуючою бандою. Він володіє магазинчиком в Роудсі. Тіллі показали, коли вона гуляла в парку Сен-Дені зі своїм чоловіком і з дитиною в колясці. Якщо зустріти її потім на трамвайній зупинці в тому ж Сен-Дені, вона візьме у нас адресу, щоб писати листи. Покажуть також і колишню пасію Артура, Мері Лінтон, яка прийшла до могили Моргана згадати минуле. Вождя, який залишився сам без свого сина. Над падаючим дощем буде літати орел, який нагадуватиме про муху. В додачу ми побачимо місіс Даунс з її сином. Все-таки Артур зробив свою справу, хоч одна сім'я зможе жити щасливо. Але не так все веселково, як могло б здатися на перший погляд. Хеппі-енд? Ну, частково, на декілька років. Джон не міг подумати, що його помста Майки спричинить полювання за самим Марстоном. Перед нами постає Едгар Росс, колишній пінкертонівець, напарник Мільтона. Саме він вистежить Джона, і на цьому розпочнеться перша частина гри. Вау, друзі, я не вірю, що закінчив R D R два. Цей прикол затягнувся дійсно на дуже довго. Майже три місяці я займався цим усім. Це був цікавий досвід. Я радий перепройти проект Рокстарів, адже, без сумніву, ця гра топ один у моєму списку. Краще R D R може бути тільки третій Відьмак. Я рекомендую кожному з вас помацати його своїми руками. Адже, як я вже говорив раніше, цю атмосферу неможливо передати через відео, це треба тільки відчути. Ще раз подякую кожному з вас. Серія відосів R D R принесла каналу близько тисячі підписників.
Нещодавно я пробив двушку, чому неймовірно зрадів. Я сподіваюся, вас буде тільки більшати. Це дуже круто. Ви круті. Ну і в спільноті я залишу голосування. Що ж ми будемо грати далі? Який проект це буде? Все залежить тільки від вас.